Книга Елен Уайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ дванадцятий. Авраам у Ханаані. Частина друга. За основу цього розділу взято книгу Буття, розділи з тринадцятого по п'ятнадцятий, а також сімнадцятий розділ з першого по шостий вірш та вісімнадцятий розділ. У нічному видінні Авраам знову почув божественний голос. «Не бійся, Аврааме», – промовив князь над князями. «Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Але Авраам був настільки пригнічений недобрими передчуттями, що не міг, як колись, беззастережно повірити в цю обітницю. Він молився, щоб отримати видимий доказ того, що вона виконається. Як же могла виконатися обітниця заповіту, якщо Авраам не мав сина? «Що ти дасиш мені, – сказав він, – коли я бездітним залишаюсь? І хтось зі слуг мого дому стане моїм спадкоємцем». Він запропонував усиновити свого вірного слугу Еліезера і зробити його спадкоємцем. Проте Бог запевнив Авраама, що спадкоємцем буде його власний син. Він звелів йому вийти з намету і поглянути на незліченну кількість зірок, що виблискували на небі. Коли Авраам дивився на зорі, він почув голос: «Таким буде насіння твоє». Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Послання до римлян, четвертий розділ, третій вірш. Однак патріарх усе ще просив дати йому якусь видиму ознаку, котра зміцнила б його віру і була б доказом для прийдешніх поколінь, доказом того, що Бог виконає свої милостиві задуми щодо них. Господь зволив укласти заповіт зі своїм слугою, використовуючи звичаї, до яких удавалися люди під час укладання урочистої угоди. Згідно з божественним повелінням, Авраам приніс у жертву трирічне теля, козу і барана, розсік кожну тварину та порозкладав шматки на невеликій відстані один від одного. Окрім цього, він приніс у жертву орлицю і молодого голуба, котрих, проте, не розсікав. Коли це все було зроблено, Авраам із благоговінням пройшов поміж розкладеними частинами жертовних тварин, даючи урочисту клятву завжди слухатися Бога.
Виявляючи пильність і наполегливість, він залишався біля принесених у жертву тварин аж до заходу сонця, оберігаючи від опоганення та хижих птахів, які могли пожерти їх. Коли сонце вже готове було сховатися за обрієм, Авраам поринув у глибокий сон. Господь відкрив йому, що він не одразу заволодіє обітованою землею, і що його потомки зазнають страждань, перш ніж замешкають у ханаанській землі. Авраамові був також відкритий план викуплення, що передбачав смерть Христа, велику жертву і його прихід у славі. Авраам бачив також землю, відновлену у своїй едемській красі, що буде дана йому у вічне володіння як остаточне і повне виконання обітниці. На підтвердження цього заповіту Бога з людьми дим ніби із печі, а полум'я вогню, символи божественної присутності, пройшли поміж розсіченими жертвами та поглинули їх. Знову Авраам почув Божий голос, який підтвердив обітницю дати його нащадкам ханаанську землю. Від річки Єгипту аж до великої річки Єфрата. Після того, як Авраам прожив у Ханаані близько двадцяти п'яти років, йому з'явився Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». У благоговінні патріарх упав на лице своє, а голос продовжував: «Я Господь, ось мій заповіт із тобою. Ти станеш батьком багатьох народів». На знак виконання цього заповіту його ім'я Аврам було змінене на Авраам, що означало «батько багатьох». Сара отримала ім'я Сарра, княгиня, бо, як запевнив божественний голос, вийдуть із неї народи і царі народів. В цей час Авраамові було вказано на обряд обрізання як печать праведності через віру, яку мав ще в необрізанні. Послання до римлян, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Цього обряду повинні були дотримуватися патріарх і його нащадки, на знак того, що вони посвячували себе на служіння Богові, відокремлюючись від ідолопоклонників, і що Бог вважав їх своїм особливим скарбом. Дотриманням цього обряду вони свідчили, що виконуватимуть умови заповіту, укладеного з Авраамом. Вони не повинні були укладати шлюбів із язичниками, бо це позбавило б їх шанобливого ставлення до Бога та його святого закону, наражаючи на спокусу переймати гріховні звичаї навколишніх народів і впадаючи в ідолопоклонство. Бог сподобив Авраама великої честі. Небесні ангели відвідували його, розмовляючи з ним як із другом. Коли суди Божі мали відвідати Содом, це також не було приховано від Авраама, і він став заступником перед Богом за грішників. Його зустріч із ангелами – чудовий приклад гостинності.
Одного літнього спекотного полудня патріарх сидів біля входу до намету, милуючись тихим і мирним краєвидом, коли раптом у далечині помітив трьох подорожніх, що наближалися до нього. Неподалік від його намету незнайомці зупинилися, ніби радячись, яким шляхом іти їм далі. Не чекаючи, поки вони звернуться до нього з будь-яким проханням, Авраам швидко підвівся і, щоб подорожні не вирушали в протилежному напрямку, поспішив за ними. Він із особливою люб'язністю попросив їх вшанувати його, зупинившись у нього для перепочинку. Авраам власноручно приніс води, щоб гості могли обмити вкриті дорожнім пилом ноги. Доки вони відпочивали у затінку, він потурбувався про їжу для прибулих. Коли все було подане, у той час, як вони їли, господар шанобливо стояв біля них. Цей вчинок люб'язності Бог розцінив настільки важливим, що про нього згадується в його слові. Через тисячу років натхнений Божим Духом апостол писав: «Не забувайте гостинності, бо деякі через неї, не знаючи, прийняли ангелів». Послання до євреїв, тринадцятий розділ, другий вірш. В своїх гостях Авраам побачив лише трьох втомлених подорожніх, навіть не здогадуючись, що серед них був той, кому він міг беззастережно поклонитися. Однак незабаром виявилася правдива суть небесних посланців. Незважаючи на те, що вони на цей раз були виконавцями Божого гніву, до Авраама, мужа віри, вони звернулися зі словами благословення. Хоча Бог відзначає кожне беззаконня і суворо карає за переступи, все ж він не знаходить задоволення від покарання. Справа знищення є чужою для того, хто має безмежну любов. Таємниця Господня для тих, хто боїться його. Псалом двадцять четвертий, чотирнадцятий вірш. Авраам вшанував Бога, і Господь виявив йому шану, прийнявши до своєї ради та відкривши свої наміри. «Чи я від Авраама втаю, що маю зробити?» – сказав Господь. «Через те, що скарги із Содома і Гомори вельми великі, і що гріх їхній став дуже тяжким, зійду ж я та й побачу, чи воно так насправді, як у скаргах, що доходять до мене, щоб знати». Богові добре була відома міра провини мешканців Содома, але він вжив чисто людський вислів, щоб справедливість його дій стала зрозумілою. Перш ніж послати свої суди на беззаконників, він піде сам, щоб довідатися про їхні вчинки. Якщо вони не перейшли межі божественної милості, то він усе ж дасть їм час для спокутування. Двоє небесних посланців пішли, залишивши Авраама наодинці з тим, хто, як тепер він довідався, був Божим сином. Муж віри благав за мешканців Содома. Одного разу він врятував їх своїм мечем, а тепер намагався спасти молитвою.
Лот із родиною усе ще мешкав там. І безкорислива любов, яка спонукала Авраама звільнити їх із еламітського полону, тепер намагалась врятувати їх від гніву божественних судів, якщо, звичайно, на це буде Божа воля. З глибокою пошаною і покірливістю Авраам невідступно просив: «Оце я осмілився був говорити до Господа свого, я ж порох та попіл». У нього не було жодної самовпевненості, не було хизування власною праведністю. Він не просив милості й ласки на підставі свого послуху або тих жертов, на які пішов задля виконання Божої волі. Сам, будучи грішником, він заступався за грішників. Таким духом повинні бути сповнені всі, хто наближається до Бога. Однак при цьому Авраам виявив довірливість дитини, яка благає свого дорогого батька. Він наблизився до небесного посланця, ревно наполягаючи на своєму проханні. Хоча Лот і був мешканцем Содома, він не брав участі в нечестивих справах його жителів. Авраам вважав, що в цьому багатолюдному місті повинні бути ще й інші прибічники правдивого Бога. І тому він благав: «Не може бути, щоб ти вчинив так, щоб ти погубив праведного з нечестивим. Не може так бути від тебе. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди?» Авраам не обмежився лише одним проханням. Він багаторазово повторював їх. Посмілівши від того, що його прохання були вислухані, він настоював, аж доки не отримав запевнення. Якщо знайдеться хоча б десять праведних, то задля них місто буде помилуване. Любов до людей, які гинуть, надихала Авраама до молитви. Ненавидячи гріхи цього розпусного міста, він бажав спасіння для грішників. Глибока зацікавленість Авраама долею мешканців Содома свідчить про турботу, яку ми повинні виявляти до нерозкаяного грішника. Ми маємо плекати ненависть до гріха, але водночас жалість і любов до грішника. Навколо нас душі, що прямують до загибелі, такої ж безнадійної та жахливої, яка спіткала Содом. Кожний день є для когось останнім днем випробування. Щогодини хтось відходить у вічність, де вже ніколи не почує про Божу милість. Де ж той голос остороги, який би благав беззаконника рятуватися від жахливої загибелі? Де руки, які простягнулися б до грішника, щоб врятувати його від смерті? Де ті, котрі б покорі і з непохитною вірою благали Бога за нього? Дух, виявлений Авраамом, дух Христа. Сам Божий Син є великим заступником за грішника. Той, хто заплатив за викуплення людської душі, добре знає її ціну.
Відчуваючи до гріха огиду, на яку тільки здатна бездоганна чистота, Христос виявив до грішника любов, яку може збагнути лише безмежна милість. У смертній агонії на хресті, знемагаючи під жахливим тягарем гріхів усього світу, він молився за тих, хто знущався над ним і вбивав його. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш.